Послання апостола Павла до євреїв, глава 8. У тому, про що я веду мову, головним є ось що. Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу величності. Він – служитель святині та істинного намету, який поставив Господь, а не людина. Адже кожний первосвященник настановляється на те, аби приносити дари й жертви. Тому й потрібно, щоб і він мав що принести. Тому, коли б він був на землі, то не був би священником, адже є ті, які приносять дари за законом, які служать образові й тіні небесного, як було вказано Мойсеєві, коли мав спорудити намет. Пильнуй, кажу, зроби все за зразком, який був показаний тобі на горі. А тепер він прийняв значно краще служіння, оскільки він є посередником кращого завіту, узаконеного на кращих обітницях. Бо якщо б перший завіт був бездоганним, то для другого не шукалося б місця. Докоряючи їм, він говорить: «Ось надходять дні, мовить Господь, коли з домом Ізраїля і з домом Юди я укладу новий завіт, не за завітом, який я уклав з їхніми батьками того дня, коли взяв я їх за руку, щоб вивести їх з єгипетської землі. Оскільки вони порушили мій завіт, то і я їх покинув, каже Господь. Ось завіт, який я укладу з домом Ізраїля по тих днях, говорить Господь. Мої закони я вкладу в їхній розум, напишу їх на їхніх серцях і буду для них Богом, а вони будуть для мене народом. І ніхто не буде навчати свого ближнього та свого брата, кажучи: «Пізнай Господа», бо всі вони пізнають мене від малого до великого, тому що я буду милосердний до їхньої неправедності і більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня. Коли йде мова про новий, то тим самим перший він визнав старим, а те, що стає давнім і старіє, близьке до зотління.